Спасибо, Господи, дозвольте і вас привітати, дорогий всечесний отче Вадим, з вашими помічниками, співслуживцями, з дияконом Ярославом, з вашими пономарями, такими гарними, нарядними, з хором прекрасним. Всіх вас, дорогі браття та сестри, хочеться сьогодні привітати з святом Покрова Пресвятої Матінки Богородиці. Адже вона є наша заступниця, вона є наша покровителька, вона є наша мати. Бо одного разу вона вже втратила сина і побачила, що таке смерть близької людини, і що таке муки дуже близької людини. А тепер вона молиться за всіх нас, не зважаючи на те, як ми поводимо себе. Вона завжди за нас покровительствує. І це дуже видно, дорогенький отець Вадим. <clears throat> Видно, що ваш прихід любить Богородицю, любить Богородицю, тому що ви назвали в честь неї свій храм, своє святе місце, свій дім Божий. Я відчуваю це душею, що вона дуже любить та молиться за вас. <clears throat> Наскільки молитва людини може прикрасити будь-яке місце, незалежно від того, в якій країні це знаходиться, в якому місці, в якому приміщенні, незалежно від того, молитва, хороший стан душі людини прикрашає це місце. Дякуючи вашим молитвам, вашим натхненням, трудами всіх цих Божих прекрасних людей, наскільки це прекрасне місце. Я радію разом з вами сьогодні і бажаю, щоб Господь всім вам дарував многих літ, дорогенькі браті та сестри, дорогенький отець Вадим, отець Ярослав, тому що молитва, християнське життя, дім Божий, подвиг людини навіть кожного дня, просто помолившись за когось, наближає нас до спасіння наших душ. І сьогоднішній день, ваше престольне свято, Богородиця, сьогодні дозволяє нам трішки порадіти, ще раз нагадати собі, наскільки це складно в такому місці зробити, організувати те, що ви сьогодні маєте, але ви це зробили. І Господь нехай підтримує вас, любить вас, як ви любите Його, щоб Він завжди з вами був на короткій відстані і завжди чув ваші молитви перш всього і перш всіх, щоб Господь був милостивий до нас і завжди по наших проханнях виконував те, що ми просимо, навіть, як завжди Господь це робить більш того, як ми просимо. І милість Його ви відчували, будучи в цьому святому храмі, молячись разом з отцем Вадимом біля престолу Божого, і щоб всі разом відчували благодать Божу. І сьогоднішнє свято цьому прекрасно е, Прекрасний приклад, тому що благодать Божа тут панує. І панує в ваших душах серед вас, і в вівтарі, і в храмі, і навіть по дорозі до храму. Адже навіть коли ти заходиш в таке приміщення, не сказати зразу, що це храм, да? Просто приміщення відкриваєш, великі двері, як і, як і багато приміщень в Бельгії, але такі зразу душа, знаєте, ага, місце незвичайне, щось тут, щось тут є точно святе. Це все дякуючи вам, дорогенькі. Тому нехай Господь буде милостивий до вас і дай Боже многих літ вам біля престолу Божого трудитися, молитися, щоб ви кожен раз, як і кожен священник, як і ви, я це бачу, відчували оцю легкість. Бо коли ти готуєшся, ніби трішки морально важкувато до служби. Думаєш, як то воно буде, як там його зробити, що на проповіді сказати, там якісь, можливо, ще окремі богослужіння є, сьогодні акафіст буде. Але коли вже стаєш біля престола, вже благословен Бог наш пише чи благословен Царство верніше, вже все, легкість, спокій, якась така, знаєте, умир, о, Божий мир якийсь такий наступає в душі. Я бажаю, щоб цей Божий мир, який є біля престола, був у вашій душі завжди, все ваше життя і в життя вічному, слава собою. Амінь.
Спасибо.
Спасибо, Господи, вас. Всіх вітаю з святом, всім крепості, мужності, не лінуватися, молитися, складати душу свою, молитися за свого наставника, тому що він у вас такий один. І нас тут взагалі дуже священства мало, а у вас отець Вадим взагалі один. Тому, будь ласка, моліться за нього, просіть милості, і Господь обов'язково всіх помилує. Якщо будете молитися за наставника, то помилує всіх.